Я хочу дати слово голові громадської організації «Просвіта» імені Тараса Шевченка Миколі Коробко. Він вам все розповість, все розповість, кратенький вступ, і потім подивимось відеофільм.
Дякую. Я хочу привітати вас е, в зв'язку з нашою зустріччю. І за домовленістю з вами е, поговорить е, про цю тематику, про те, на що ми е, намагаємося е, зробити е, свій особливий громадський погляд е, редактору нашого часопису «Промінь просвіти» Сергію Леонідовичу Зінченко. Прошу.
Я сюди прийшов разом з Миколою Івановичем Коробком. Він, крім того, він каже, член правління Української Хельсінської спілки з прав людини. От. І заступник голови просвіти, голова спілки офіцерів України в Кривому Розі, полковник Петро Лисенко. І е, міжнародний фестиваль, він був шостий за порядком, е, одним з організаторів якого є Українська Гельсінська спілка з прав людини. Е, Криворізька організація «Просвіта» імені Шевченка – це є е, значить, організація, яка є колективним членом цієї Української Гельсінської спілки з прав людини. І ми є організаторами і демонструємо ці фільми вже третій рік поспіль у Кривому Розі. Минулого року ми теж у вас були. От, просто тут вже інші люди, які навчаються. Ми минулого року тут демонстрували фільми так само і цього року. Цей раз ми е, вирішили показати вам фільм, який зайняв перше місце на цьому міжнародному кінофестивалі. Е,
Ставлення міліціонерів до цих людей – це одне. Так? Це щось нелюдське. Коли вони разом співчувають одне одному, це зовсім інше. І що ж це таке? Чи форма дає нам можливості бути людьми? Чи є щось інше, що змушує нас бути людьми? Я хотів би, щоб ви задумались над цим моментом. І більшість із вас скаже, так друга і так любиш. А от щоб не друга полюбить, ворога свого полюбить, це так напружитися треба. Це таке зрозуміти треба. І останнє. Коли людей більше, а ти один висловлюєш думку, а всі з тобою не згодні, це ще не означає, що ти кажеш неправду. Зрозумійте це.
І робіть ви вибір, чи ти будеш нібито разом зі всіма і казати неправду, або ти будеш один і казати правду. Тільки знайте, якщо ти будеш один, тебе будуть робити винним, будуть шукати недоліки в тобі, казати, подивись на себе, да ти сам такий, у тебе ремінь висить, у тебе те, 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 да ти стояти навіть не можеш, да ти навіть говорити українською мовою не можеш і таке інше. Багато чого можна знайти недоліків у одній людині. Недоліки є у всіх, а правду сказати може не кожен. Так, одне питання. І ще будуть люди, які погодяться ще один фільм подивитися короткий? Якщо після перекуру я прокажу.